Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres і з вами Тая. І сьогодні у нас новий формат – читацький щоденник. Я навіть не на звичному своєму фоні і не так готувалася, як зазвичай. Для цього я обрала чорнильно-чорне серце Роберта Гелбрейта. Ось така величезна цеглиночка, він довго мене чекав і нарешті дочекався. І я планувала просто виходити трохи до вас і показувати свої враження протягом читання книги, але вийшов навіть трошечки влог, адже ці два тижні, коли я його читала, були досить насиченими. На жаль, не позитивно <laughs> насиченими, але я вирішила закарбувати на просторах інтернету ці обставини, в яких я читала цю книгу. Тож, мій читацький щоденник, Роберт Ґелбрейт, «Чорнильно-чорне серце». Поїхали! Що ж, це перший раз я щось буду читати в форматі щоденника і обрала для цього книгу, яку вже багато хто міг прочитати, тож і спойлерні частини зможете дивитися і розбирати разом зі мною. Адже я взяла детектив «Чорнильно-чорне серце». Що ж, вчора я почала читати «Чорнильно-чорне серце». А, і взагалі сьогодні я мала б записати той шматочок, де я розповідаю зав'язку сюжету і саме детективної лінії. Але має бути трохи ремарочка, адже сьогодні у нас сімнадцяте листопада і зранку був масований обстріл усієї України. Я знаходжуся в Одесі, і тут було декілька вибухів серйозних. У нас зараз немає світла, води, опалення, гудуть генератори. І я зазвичай в такі періоди зникаю з усіх соціальних мереж, мені не хочеться нікуди виходити, але цього разу мені хочеться закарбувати цей період, як на просторах інтернету, бо Я цю книгу читаю ось в таких умовах. Читаю, бо не хочеться сидіти пристрої, треба чимось займатися. І тепер замість серіалу десь і десь соціальних мереж буде більше книги. В усьому є свої плюси, як то кажуть, але ось так от. Я не знаю, як я зараз піду з цією книгою кудись шататися по якихось кав'ярнях, бо хочу хоча б чаю сьогодні випити гарячого, бо не мала такої можливості. От. Але я продовжу читати. І вчора, наприклад, я читала дуже так собі затишненько в тепленькій кімнаті із гарячим чаєм, а сьогодні мені доведеться з цією книгою пройти трішки більше. А, ось. І я вже прочитала вісімдесят з гаком сторінок. А, у нас вже тут з'являється зав'язка детективної історії, а, бо «Чорнильно-чорне серце» – це мультсеріал у Ютубі, і його одну з, одну з авторок цього мультсеріалу її цькують. Її ж фандом. Адже там створили гру, і ось той, хто створив цю гру, він її ненавидить і цькує в інтернеті. Дуже-дуже серйозно цькує. Настільки, що вона навіть вже намагалася вкоротити собі віку. І ось вона приходить до цієї агенції нашої Робін і Корморана і просить Робін про допомогу, про те, щоб вони знайшли, хто це, тому що це стає неможливим, і вона боїться. Ось, але Робін вимушена відмовити, а от що далі, то я ще не прочитала. Але може бути цікавим, якщо тут таке довге, таке товстезне розслідування. Будемо дивитися, що там і як. Але буду читати в таких умовах, що я ніколи ще таких товстунців в таких умовах не читала. Зазвичай я завжди вибираю щось менше, але, блін, я вчора його вже почала, я не буду його змінювати, бо я так не виконую жодних планів. Будемо хоча б щось тримати стабільним. Тож, будемо мати, маємо, що маємо. Головне, живі і тримаємося. Все переживемо, це точно.
Називається «Другу добу немає світла», ми вже готуємо на газу. Що ж, я вже прочитала більше ста сторінок. У нас тут вже, звичайно, є, сталося саме по собі вбивство. А, і, значить, ще наші герої, вони не почали розслідування, вони лише е, оговтуються, ще дізнаються взагалі про цю подію. В принципі, мені наразі цікаво, досить легко йде, не дивлячись на те, що доволі е, така собі важенька книжечка, але доволі легко йде. Єдине, що в руках її тримати реально незручно. Зараз буду переходити до свого столика приставного, у мене тут лампи. Е, вже другу добу немає світла, тому у мене тут дуже такі читання <laughs> специфічні, адже холодно, і я... Єдине, що я зараз розряджаю, це трошки телефон, поки вам знімаю, а, і, на щастя, я зможу його зарядити на роботі точно, тому не переживаю про це. А от ще тут є станція зарядна, тому що наречений мій працює з дому і в нього має бути заряд. Ну, того сижу і читаю. Мабуть, я цього тижня буду трошки затримуватися там з монтажем а, інших відео чи ще чогось, але в таких умовах це просто зараз неможливо, тому вже як є. Що ж, приєднуюся до вас вже не з початку тижня, а з його кінця, сьогодні вже неділя. А увесь цей час я, звичайно, читала, але трошки закрутилася, не могла ніяк записати шматочок зі своїми враженнями, адже прочитала я вже більше чотирьохсот сторінок, ну, звичайно, в такому обсязі це навіть не половина. Але що можу сказати нині? Ну, по-перше, тут були такі шматки, в яких а, йшли діалоги в чаті в грі. Вони були як паралельні, і це було неймовірно незручно читати, реально. А, тому що ти не розумієш, тобі перескакувати по всіх трьох рядках, чи тобі шматок тут, шматок тут прочитати. Перескакувати було незручно, адже просто не розумієш взагалі, <laughs> що до чого. А, і це трошечки мене бентежило. Але, насправді, самі по собі ці діалоги, вони були цікаві. Адже тут у нас історія ж завертається у тому, що Страйк та Робін все ж таки взялися за цю справу шукати а, цього кривдника Аномію, який цькував загиблу а, авторку цього мультфільму «Чорнильно-чорне серце». А, і, значить, це вони намагаються оце, усю цю справу розв'язати. Але це неймовірно складно, у них там дуже велике завантаження, ще й, звичайно ж, Страйк у нас такий собі е- робітник, у якого є певні проблеми, адже в нього є його кукса, і це трошечки заважає йому повноцінно деякими часами працювати. Отже, тут ще були моменти зі стосунками, звичайно ж. І, чесно кажучи, це був той момент, коли я так... Я подумала, що нарешті буде щось, що я, чого я дуже давно чекала, але все одно мене обламали. Тим не менше, мені здається, що цього разу ми трошечки зрушимо з цієї мертвої точки саме взаємовідносин Страйка та Робін. Але саме розслідування доволі повне, цікаве, не дарма тут такий величезний екземпляр, скажімо так. Тому що дуже багато деталей, дуже багато чого відбувається, а, і за цим слідкувати цікаво. Тематика у нас тут ігрова, а, ігрова, Netflix тут мав знімати а, фільм за цим мультфільмом. Ну, тобто, кожного разу у Гелбрейта у цій серії висвітлюється якась тематика. Там одного разу це був там модельний світ і уся ця, усі ці вершки спільноти, а потім там були і письменники, і все таке. А, а ось цього разу ми у сфері ось цього Ютубу, у сфері ось цих всіх акторських якихось моментів, що був проєкт великий. Було багато людей, які над, які над ним працювали, і у всіх у них можуть бути якісь мотиви щодо того злочину, який стався. Що ж, у нас сьогодні стався приліт буквально поряд з гуртожитком. І наша кімната ось вхід. А ось тут є сусідня кімната. І ось так у нас тепер виглядає вікно. Це Вова його просто заліплював в швидкому порядку, тому що повилітало скло. Ось ця частина, до речі, проліплена. Вона, до речі, ніяк не розбилася, а ось ця була просто широким таким заліплена, і вона вилетіла. То сьогодні будемо заклеювати ті окна теж, тому що тільки, тільки ще приїхали сюди, ще не встигли заклеїти вікна, а ці прильоти, бо з того боку прилітає вже четвертий раз, другий поспіль за один тиждень. Це трошки вже моторошно, якщо чесно.
Дійшла до відмітки вже понад шістсот п'ятдесят сторінок, приблизно ось так це виглядає, але насправді ще багатенько чого попереду, <laughs> майже звичайна книга на чотириста сторінок. Але ця частина не уступає своїм попередницям, адже доволі цікаве розслідування, доволі заплутане. Чесно кажучи, у мене взагалі немає ніяких версій, <laughs> я не знаю, що там відбувається. Але, знаєте, от читаю і розумію, що одна з причин, чому я ще люблю цю серію, тому що мені подобається ось ця атмосфера і ті інструменти, які мають наші герої, адже вони не поліція, вони приватні детективи. Тобто вони як такі собі таємні шпигуни, у них такі собі а, інструменти, як переодягтися, а, перуки, лінзи, а, створити фейковий сайт для того, щоб та людина, яку їм потрібно допитати, нічого не підозрюючи, виклала усю інформацію. І те, як вони підмічають все, що їм говорять, це, звичайно, просто взагалі мені дуже подобається справді. Тут у нас е, це саме розслідування по собі е, крутиться навколо цього мультфільма, навколо усіх, хто е, був до нього дотичний тим чи іншим способом. І, признатися чесно, взагалі навіть не можу собі уявити, до чого ж прийде, тому що дуже багато різних ниточок, які переплутані. І ще трошечки маю пожалітися, тому що тут е, золочені літери на обкладинці, і моя літера Г просто починає стиратися через те, що, ну, майже вже стерлася, через те, що це корінець, який постійно знаходиться в руках, а не тримати його в руках теж майже неможливо, тому що дуже такий важкенький, дуже така важкенька книжечка, і неможливо просто її втримати навіть іноді в руках. Але вже як є. Чесно кажучи, думаю, може варто було перед початком читання її якимось лаком для нігтів покрити, щоб воно так не робило, але я чомусь про це не подумала.
Трошечки шкода, тому що гарно має бути, а воно вже не так гарно. Зараз буде трохи спойлерна частина, тому буду ставити тайм-коди, щоб ви бачили, куди треба перелізти, якщо ви раптом ще не читали цю частину. Але я впевнена, вже багато хто з фанатів цієї серії її вже прочитали, адже вона <laughs> давно вже вийшла. Отже, чесно кажучи, я взагалі трошечки гублюся. У нас вже є герої, які відпали, але мені здається, що це можливо, аномія – це пес. Але є таке відчуття, ніби це найпростіша взагалі відповідь. Тому що якось дуже багато чого на нього вказує, а з іншого боку, ну не може все так бути на поверхні. Тому мені здається, що скоріш за все, аномія – це той, на кого взагалі ще не подумали наші детективи, і він вилізе звідкись взагалі неочікувано. Скоріше за все буде так. І в якийсь момент у мене навіть з'явилося, з'явилася підозра, що реально це може бути сам Джош, що він це все підлаштував, але для чого не зрозуміло. Ще є у мене підозри на оцього, чи то нареченого, чи то ні, Еді, але знову ж таки якось занадто просто воно, воно виглядає. Знаючи взагалі схему таких детективів, що, скоріше за все, я буду в кінці просто в шоці від того, що взагалі відбувається, але наразі в мене ось такі версії, бо інших поки що немає. Запутана насправді справа. Якщо ви мене спитаєте, чого це я постійно у цьому фіолетовому худі, <laughs> то я вам відповім, що просто я неймовірна мерзлячка, а у нас ще й холодно. У нас досі не вімкнули опалення. Його вмикали напередодні обстрілу, і коли зникло світло, то зникло і опалення. Його досі ще не повернули, вже тиждень <laughs> пройшов, але все ніяк. Нам щось розказують про якісь повітряні кишені, через які не можуть запустити, але я трошки в цьому, на цьому не знаюся, тому не знаю, наскільки це взагалі реалістично. Але тому, коли я приходжу додому, то я завжди надягаю зверху цей худі, тому що він теплий. І я не знаю, я його затискаю, мабуть, дуже-дуже сильно. Тому саме і така постійна картина в кадрі, тому що холодно. Буде літо, <laughs> буде більше різних інших нарядів, а поки що, поки що я фіолетова дама.
Що ж, я дочитала ось цю величеньку цеглиночку, я її дочитала. І насправді це було реально класно. Останні сто сторінок це було таке напруження, просто передати не можу, адже вже дуже підвищувалися ставки, вже а, наш злочинець наступав на п'яти нашим детективам, і вони були в реальній небезпеці. Ну, зазвичай це класика, але було реально трошечки навіть страшнувато за наших героїв. А от щодо розв'язки, ну, визнати а, і сказати, що я знову ж таки не обігнала наших детективів, ну, це база, тому що, в принципі, в принципі, хоча в мене й були якісь там здогадки, якісь там версії, але всі вони виявилися зовсім неправильними, зовсім не такими. І, скажімо так, винуватця всього цього я навіть не згадала і просто списала взагалі з рахунків. Ну, в принципі, я була не одна така. Але чесно скажу, що насправді цього разу мене Роберт Ґелбрейт не підвів зовсім, вона ж Роулінг. Тому що і атмосфера, і написання, те, як написано цю книгу, воно все налаштовує на такий собі детективний лад саме приватного детективного агентства, яке має свої методи дуже цікаві, плюс до всього ще головні герої, які мені реально цікаві, за якими я більше йду навіть, ніж за розслідуванням, але й розслідування кожного разу це якесь дуже цікаве, заплутане розслідування зі своїми якимись приколами та тематиками. Тут, наприклад, дуже багато було про інтернет-ігри, соціальні мережі, інтернет-цькування і те, що взагалі може відбуватися в інтернеті. Єдине, <laughs> що, знаєте, тут було дуже багато на Твіттері закручено ще коли він був Твіттером.
Це п'ятнадцятий рік у нас тут відбуваються події. І я скажу чесно, ніколи не, не мала нічого спільного з цією соціальною мережею, тому мене трошечки здивувало, що це як якісь діалоги, приватні розмови, просто які у всіх на очах відбуваються. Ось це мене трошки здивувало, тому що неймовірна кількість інформації, яку взагалі наші детективи тут отримували, вони отримували саме з таких от коментарів, відповідей на якісь твіти. І це виглядало як реально якась публічна розмова. І от мене це дивує сьогодні, тому що дивує, що є такий формат. Ось, напевно, так. Тому що для мене це якийсь дивний формат, я тому, мабуть, ніколи туди й не заглядала. Ще трохи спойлерів, трошечки хочу самого нашого злочинця обговорити. Тому, якщо ви ще не читали раптом, то будуть тайм-коди, де буде зазначено, куди вам краще перейти, щоб нічого собі не погіршити і не дізнатися раніше. Отже, чесно кажучи, я Гуса взагалі списала з рахунків, тому що не було майже нічого, про що, що вказувало б на те, що це може бути він, окрім того, що лише він хворіє. Хоча, хоча Страйк на самому початку його розглядав як потенційного аномію. І те, що воно виявилося саме так, ну, я не здогадалася до останнього, тому що дуже багато чого вказувало на Нільса, про якого говорили, але не про Гуса. Що стосується його батька, з яким він, він вчинив певним чином, не буду це промовляти, тому що ще щось заманять, не хочу. Але сказати чесно, ну, він був такий нахабний, але врешті я не думаю, що він заслуговував такого. Тому такий кінець, такий фінал, він був доволі цікавий. Що ж стосується однієї з улюблених моїх, моїх тем взагалі в цій серії, це стосунки Робін та Страйка. Адже тут у нас вже нам напряму говорять, що вони закохані. Якщо хтось не читав попередні частини, <laughs> не дивіться. Тому що, чесно кажучи, це вже говориться напряму, і я так сподівалася, що через усе те, що відбувалося в фіналі, буде якийсь взагалі момент, який їх зведе разом, який їм покаже почуття. Але поки що, поки що головне досягнення цього томика у нас є те, що вони хоча б перед самими собою визнали це. Нарешті, дочекалися. Шоста книга вже.
Тому, я не знаю, я дуже сподіваюся, що в наступній частині вже нам покажуть трошечки більше, вже зближчать наших героїв, тому що скільки вони ще будуть нівірятися отими іншими людьми, щоб забути один одного? Ну, чесно, ну, дайте мені вже цю класну пару, реально, дуже вже хочеться. Ну, вони дуже класні, вони неймовірно підходять один одному. Ну, коротше, я трошечки наприкінці останньої сторінки, я дуже хотіла, щоб це сталося, щоб вони визнали це не перед самими собою, а один перед одним. Але ні, на жаль, цього не сталося. Та ще й там ще моменти були. Тож, будемо дивитися, будемо читати. Залишилося мені ще придбати наступну частину, якої ще в мене немає, і йти далі. Ну, якщо говорити про загальні мої враження від «Чорнильно-чорного серця», то тут піднімається дуже багато класних реально тем, дуже важливих тем, тому що цькування в інтернеті, мені здається, наразі це просто неймовірно важлива тема, адже дуже багато вже інтернету в нашому світі, і уся ця дозволеність того, що ніхто не знає, хто знаходиться за аккаунтом, то немає ніякої і відповідальності за те, що люди говорять в інтернеті. Тож, важлива тематика. Важлива тематика ще популярності якихось фандомів і всього цього. Тому, як завжди, Роулінг не тільки дає нам цікавий сюжет, але й піднімає важливі теми, які змушують замислюватися взагалі над цими питаннями і подивитися іноді на них більш глибоко і більш пильно. Тому я насправді задоволена. І це був мій перший влог. Я намагалася його знімати, якісь частинки. Він був місцями складнуватий, адже такі обставини були. І я впевнена, що ще будуть моменти, які мені захочеться у цьому влозі підкоригувати і на майбутньому ставати кращою. Але я дуже сподіваюся, що вам сподобалося. Дуже рада, що ви додивилися до цього місця, і дуже дякую вам за це. Не забувайте поставити лайки, підписатися та написати, чи читали ви цю книгу і які у вас були враження від його, її фіналу, а також які у вас були версії під час читання. На цьому все. З вами була Тая. На все добре!